Валера, давай помоги мне в чемодан сунуть вещи, слышишь? Класс.
Туда не ходи, туда не ходи. Нема, не видно.
Нифига себе, он какие они плавают. Карпы и форель. Вон карпы и фо- и форель. Вон. Э, Карпы плавают. Смотри какие.
Господи, Валерик, только не прыгай туда.
А вон смотри, их сколько форели сколько. Так там одна форель.
Еще одна удочка надо. И то под червяком даже. Нет, там же мелкие внизу.
Вон, смотри.
Вот какая белая.
Смотри, какая он большая, на четыре кило плавает. Одну поймал и норма.
Значит, когда ребенок будет ловить.
Вон что творится там. Сколько рыбы.
О, а там
Капец.
Фоткай. Ты что, видеосъемку ведешь?
Да.
И Семен на дачу.
На дачу. Га- Кажіть що-нибудь Семеновне. Семеновна.
А что ей сказать? Мир труд май. Все равно у нас лучше.
Яке ми тут маємо? дев'яте мая, блін.
Яка нам разниця? Мир труд май.
Ну все, давайте за все гарне.
Давай. А тут раньше было написано, чего водичка, помнишь?
Вон написано.
Написано.
Да, вон. Написано все.
А ты это сфоткал? Ты, Валер, смотри, какие цветы, Валер.
Вот наш номер. Шкафчик. Телевизор.
Там работает. Не, ну чего, нормально. Очень красиво,
Ой, як гарно пахне.
А ну, покажи, что вы тут варите.
очень красиво буду смотреть.
Ой, ням-ням-ням. Ой, ням-ням-ням.
Валера, мене фоткає, щоб я красива була.
Ням-ням. Давай. Да, фоткаю. А ну.
Чекай, подожди.
<laughs> О, с черпаком. Молодец, молодец. Да, так это ж, да, вот смотри. О.
Валера, ззаді дивись.
Оу.
Я отак, а ти фоткай, що типа так, так.
<laughs> Ой.
Пристаешь, да, к мужу. Да. Раньше времени. Слышишь, она пише неизвестный нам мужчина.
<laughs> Он, смотри, нюхает, Фрося.
Нельзя есть.
<laughs> Сейчас хавает.
Это не едят. Похоже на что-то.
Инка, иди, я тебе забацаю классную фотографию, девочки. Вот как, как будто бы обрыв.
О, да, давайте нас фотографируй. Неси.
А, да, його не надо.
А.
Забирай, вот неси его, давай.
Я извиняюсь.
Да, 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 это ж, конечно.
Можна, можна я заберу?
Да, все накрывать.
А, ні, надо буде. От того я оце от заберу, це заберу, понесу сюди, візьмем, візьмем чвертку, досядемо, це все вип'ємо по
Його ще треба. Е.
Но она не Я побегала там.
чершині, да. Ми ж на западной, нам же ж разговаривать надо.
Да, да, да. Надо ж, да, чтобы нас
Набегалась.
Да.
это.
Нанюхалась орхидей.
Обережно.
Да. Увидела только парочку орхидей.
Аж через камеру слышу запах.
Идет
Да, мы ж
Запах слышно в наше время это хорошо.
О.
Выпиваем.
Мне мама что-то.
Чуть-чуть.
Зараз буде, має цікаву назву. Бразилія. Прикидуєте, в Закарпатті своя Бразилія. Ну так трапилося, що ще в кінці дев'ятнадцятого століття почалася міграція з бідного Закарпаття, і один місцевий дядько поїхав в Америку. двадцять до водички. Воловець – селище міського типу. Так назвали поселення, тому що у минулому сюди на зимівлю спускалася найцінніша тяглова сила, яка була в Закарпатті. Це воли. Тут ви писали овець, були воли і маєте Воловець. Дивіться, зліва будуть хвойні ліси, видно? Там колись ліс був штучно висаджений, і там лісом було написано «Мир, труд, май, ес ер ес ер». Ну, воно вже заросло, звичайно, з космосу не видно, але ділянки такі є, що штучно, правда? Багато користі для Воловця зробили німці. Але не під час війни, а в радянський час, в совєтське время, коли для ен де ер, типу ге де ер, будували газокомпресорну станцію. І тоді німці об гектарів землі тут зробили як пансіонат, п'ятизірковий готельчик із цирків, з зоопарків, із ресторанів, ведмедики. Бачите, вже є якісь люди.
Медведь іде, бачите?
На фото... А, на бікборди, так? То,
А де там дерев'яні?
Стояли, дивились.
то потім приїдемо, якщо вже буде потреба, пізніше.
Народу.
Зліва, дивіться, водоспад не шипить, але гарний. Видно?
Угу.
Сльози кохання називаються. Ну, кожний водопад одинакова назва. Хто за ким плакає, правда? Що стає пе- е, тепло? Ну, то радуйтеся. Ми ж люди, нам не вгодиш, правда?
тридцять хвилин і ми вже зупиняємося.
І буде холодно.
Грітися, бо
Область Закарпатська колись називалася не так. Народна назва Срібна земля, по-нашому Сріберна земля, до сорок п'ятого року Підкарпатська Русь, по-нашому Пудкарпатська, потім Ужгородська область, ну і тепер Закарпатська. два відсотки України – це Закарпаття. Менше тільки одна Чернівецька область. І нарешті останнє село перед озером. Називається Синевірська Поляна. Як колись на Запоріжжя втікали селяни, щоб бути вільними, і вони там ставали козаками, так і сюди з п'ятнадцятого століття повтікало, переселилося багато закарпатців. Тут вони викорчували ліс, зробили собі рукотворну полянку і живуть. Ну, як уже цивілізовано. Бачите, село як музей архітектури, правда? Хатки дерев'яні майже всі. Хтось з вас собі думає, що якщо хатка дерев'яна, то в ній жити незручно. Навпаки.
Подивись на небо.
Я тобі так поставлю.
Ні, з малим давай.
Калюха йде.
А то скажуть, що папу не брали з собою, а виділи папу.
Залишили десь, да? Та папи не було.
Продали в рабство.
<laughs>
А де воно у тебе тут буде?
А що ти там фоткаєш?
Мох?
А, мох.
Мох?
Синевир, Синевир. Куда идем мы с пятачком? Большой-большой секрет.
Тут кругом сніг. Тут сніг вон.
Де, заганяє, де?
Дивіться, коники.
А?
Лошаді маленька, видно? Але вже сама ходить.
Пекінес, диви.
Обережно. У нас є гуцульська порода коней.
А всі фотографують, да.
Чули?
Воно біжить.
То у неї платна фотосесія.
Да.
Біжи, біжить за машиною.
Дивіться. Все. А ну, дядя Міша, сукотимося.
Під...
Ай, следующие смотрят.
Як? Як сафарі, правда? Ну, де там таке може бути?
Куди ти біжиш?
Хіба в тому африканському парку, правда?
Вали такі, да?
Біжить, біжить. То, напевно, газда буде довго теж бігати, шукати його по селі.
Зараз мама дасть просраться.
По інтернету.